А хто тут у нас такий? Хто тут у нас тут такий стерилізований? Хто тут у нас такий стерилізований? Хто тут нас використовує манежне за призначення? Будь ти в кадр попала. Ну що, косенятко, давай зізнавайся. Що ти там надумала? Що ти там надумала? Що тут у нас? Що тут у нас така росомаха? Привіт.
Банана.
Ти куди? Зараз я вам дам. Я вам покажу. Привіт, кота.